Привіт-привіт, мої маленькі творці! Який у вас сьогодні настрій? Ви готові творити? Пропоную вам сьогодні з паперу зробити веселу сімейку. А для цього вам знадобляться ваші долоньки. Знадобиться кольоровий папір та аркуш білого паперу, ножиці, простий олівець, чорний маркер або фломастер та клей. Білий аркуш буде фоном. Беремо будь-який аркуш паперу і нам потрібно обвести нашу долоньку. Та вирізати. Ось так. Далі беремо кольоровий папір та вирізаємо стільки долоньок, скільки у вас членів сім'ї. Тепер залишилося наші долоньки приклеїти на основу. Пропоную додати нашим долонькам очі, носик та ротик. Також я хочу додати ще серденько з червоного паперу. Беремо квадратик червоного кольору, складаємо навпіл, малюємо половинку серденька, вирізаємо та приклеюємо його. Ось така сімейка долоньок вийшла в мене. До зустрічі, дітки!